Експерти повідомляють про те, що зима не повинна бути надто холодною, однак варто готуватися і до певних періодів справжнього морозу. Прогноз погоди оприлюднила завідувачка відділу кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Укргідрометцентру Вазіра Мартазінова. За словами метеорологині, у листопаді очікуються погодні гойдалки. Місяць буде наполовину теплим, наполовину прохолодним. Цього місяця можливий перший сніг. Однак зима 2023-2024 років буде аномально теплою. Свій прогноз вона аргументує тим, що Україна з 2005 року живе в новій кліматичній смузі. Я його називаю сучасним. Якщо подивитися тренд з 2005 року, то грудень потеплішав і суттєво на 2 градуси. Тож, хоч як би ви очікували холодів, підіймайте ваші очікування на плюс 2 градуси. Стосовно ваших дитячих спогадів про зиму. Грудень буде дуже теплим, попередила метеорологиня. Більш холодним стане січень, коли циркуляція повітря стає більш активною, а до країни заходять справжні морози. Однак лютий, на її думку, вже перестає бути зимовим місяцем. Мартазінова зазначає, що лютий буде також досить теплим. Опади взимку будуть в межах норми. Мова йде про дощ, сніг та мокрий сніг, який можливий за теплої погоди. Але великого снігового покриву, ймовірно, не буде. Якщо сніг випаде напередодні холодів, він швидко розтане через суттєве збільшення денної температури повітря. Усі наші зими будуть такого характеру. Мороз буде приходити, але є глобальний фон – потепління, який не даватиме йому розвиватись, резюмувала вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.